Вітаю, мої друзі, нехай Бог благословить усіх вас, нехай Святий Дух прийде, щоб дати розуміння для усіх нас, щоб ми могли мати усвідомлення, мати знання, мати духовне розпізнавання, щоб зрозуміти його слово. Слово Боже. Коли ми говоримо за Слово Боже, ми бачимо, що кожне Слово Боже є святе. Воно натхненне Богом. Але є ті, хто підтримує себе лише словом нового завіту. І є інші, які підтримують себе. У цьому випадку деякі християни підтримують себе словом нового заповіту і євреї підтримуються словом старого завіту. І тоді починають виникати питання: а, а хто правий? Хто з них має рацію? Старий заповіт чи новий заповіт? Добре, коли Бог посилає нас. Той, хто вірить, він каже, буде врятований. Він має на увазі слово Боже саме по собі. Історія Ізраїлю. Вона очевидна, що вона почалася там із Авраама, на поклик Авраама, коли Бог покликав Авраама, і через Авраама сформував народ націю. Щоб ця нація вона була відокремлена від язичницьких народів. Можна було сказати так, була дійсно відокремлена, тому що тоді було дуже багато ідлопоклонських націй. Отже, Бог мав народ, відокремлений від язичницьких народів, які поклонялися одному богові, одному Господу. Потім, вже від євреїв, від них прийшли патріархи, пророки, царі тощо священники. і дійсно з одного з племен Патріархів народився Ісус. Святий Дух зійшов на Марію і породив у ній небесну істоту, свою істоту. Отже, народився. Син Божий, син Всевишнього, і всередині людей відокремлених від інших народів. Народи, які були язичниками, які були ідолопоклонниками. Отже, Ісус народився від людей, які творять лише які вірять лише в Бога, у живого Бога. Але звичайно, сьогодні існує багато релігій, які також вірять в одного Бога. Вони вірять в одного Бога. Але їхній Бог кожен має свого Бога там поза так би мовити контекстом християнства. Отже, апостол Яків каже наступне: І я поясню, чому я поясню ці речі. Ось ці деталі. Зверніть увагу. Багато людей кажуть так: о єпископе, я хотів би знати, чи повинен я виконувати усі заповіді, наприклад, 10 заповідей, які були дані Моїсею та народу Ізраїлю, і крім заповідей, є й інші тому, що 10 заповідей. Є початком, основою, але є також правила є доктрини, які виникли із десяти заповідей. Отже, я як людина, яка вірить у Бога, хотів знати. Ось якою є моя віра, як я повинен вірити. Тому що для мене, підкоряючись Слову Божому, ось старий заповіт. Це слово Боже. Новий заповіт це слово Боже. Пророки тощо. Все це є Словом Божим. Але, наприклад, хто зможе підкорятися, підкорятися Божим законам на 100%? Це дуже складно. Це майже неможливо. Тому що це вимагає чогось, що ми іноді не можемо дати. Наприклад, ти будеш любити Господа свого Бога всім своїм серцем, всією своєю силою, всім своїм розумінням. Як я можу любити когось, кого я не знаю? Як я можу любити когось, кого я не бачу, не чіпаю, не відчуваю? Як я можу любити того, хто є духом. Це питання. Тоді людина вже сумнівається у своїй вірі, своїй любові до Бога. Тому що це стає важко, дуже важко. Але подивіться, це те, що я хотів, щоб ви зрозуміли. Коли апостол Яків говорить, за віру на практиці, віра, яка вимагає діл, тому що ви знаєте, віра без діл, віра без діл, вона мертва. Він говорить, він сам каже, що так само, як, так само, як тіло без духу мертве, так і віра без діл мертва. Як я можу мати віру? Ві, ось віра це слово Боже. Ми вже говорили за це. Щодня говоримо. Існує віра, коли ось ви довіряєте тому, що написано, тому що сказав Бог. Але, наприклад, як я можу виконувати 10 заповідей? Як я можу любити когось, кого я не знаю, не бачу, не відчуваю. Як? Як це можливо? Отже, я думаю, що це дуже складно, і багато людей вірять у Бога. О, багато людей вони кажуть: я вірю в Бога. О, я вірю лише в Бога. Гаразд, цього достатньо. Ні, це не так. Ні, це не так. Просто подивіться, що він, апостол, брат Ісуса. Він так говорить. Він говорить так дуже ясно, чітко, що віра, якщо вона не буде мати справ, вона буде мертвою. Ось так і віра. Якщо віра не буде мати справ, діл, справи, віри, це слухняність Слову Божому. Отже, коли людина підкоряється слову Божому то ця людина практикує віру. Отже, віра це не така річ, скажімо так: ось що ви не бачите ні, ви ви бачите віру. Ви бачите віру в рішенні, як у випадку із Авраамом. Аврааму довелося покинути землю своїх родичів, будинок свого батька. Це був прояв віри. Чиє слово від Бога? Чому? Тому що Бог говорив з ним геть зі своєї землі, і Авраам послухався. Але якщо говорити за сьогоднішній день, як я можу це зрозуміти сьогодні? Перепрошую, тому що я не чув Божого голосу ще. Як я збираюся покинути свій будинок, своїх родичів тощо? І куди піду? Ні, зверніть увагу, віра. Віра. Віра може бути матеріалізована лише тоді, коли людина дійсно має Святого Духа. Авраам не мав Святого Духа, але Бог він вибрав його і він дав йому помазання Духа, щоб через Авраама народився його син. І він створив народ, націю, щоб його син міг прийти в цей світ. Тоді потім народився народ, який вірить лише в одного Бога. Але тоді питання, яке не хоче мовчати. Ось я вірю в Бога. Хіба цього недостатньо? Апостол тут каже. Він каже так. Що навіть демони вірять у Бога. Навіть демони вірять у Бога. Ви вірите в Бога? Навіть демони вірять у Бога. Це дуже сильно. Дозвольте мені зараз знайти цей текст, це слово, це в посланні Якова. Ось написано. Пробачте мене, будь ласка, дайте мені трохи часу. Тут. Сьогодні трошки тут є моменти. Трошки складно, щоб мені знайти. А ось це тут. Так. Розділ другий, вірш 19 у посланні Якова. Він каже так. Чи віруєш ти, що Бог один? Добре робиш? Та й демони вірують і тремтять. Іншими словами віриш у Бога? Чисто і просто, а цього недостатньо. Тому що навіть демони вірять у Бога, і саме тому вони не перестають бути демонами також. Це написано тут? Отже, він говорить ось він далі каже: о, чи хочеш ти знати, о марна людина! чи хочеш ти знати, о марна людина, що віра без діл мертва? Тоді він каже Авраам, отець наш. Чи він не діл виправданий був, як поклав був? На жертівника свого сина Ісака. Іншими словами, віра співпрацювала з справами його, і завдяки справам віра була вдосконалена. Отже, хто тут говорить, це Яків, брат Ісуса, який був прикликаний бути апостолом. Ця людина він знав Ісуса, мав. Доступ до нього був його братом, братом Ісуса, і він, звичайно, був просвітлений святим Духом, щоб визнати, що його брат був не просто там по плоті братом. Ні, він був сином Божим, він був братом по материнській лінії. Одна й та ж сама матір була отже. Люди повинні зрозуміти, що віра. Віра, яка має значення, це та віра, яка підкоряється Слову Божому. Але, єпископе, я хотів знати, і я не можу. Ось тоді я не зміг, я не зміг повірити так в Бога. Тому що я ось не відкинув своє життя, я не залишився позаду, я не зміг цього зробити. Чому? Тому що ти його не знаєш? Ось і все тобі потрібно знати його, пізнати, щоб він міг говорити. А ти будеш підкорятися. Але як я можу з ним зустрітися? Ви повинні висловити, проявити це бажання, бажання пізнати його. О боже мій, я тебе не знаю. Як я можу слідувати за тобою, якщо я тебе не знаю? Як я зрозумію твоє слово? У старому завіті сказано одне. Я повинен, наприклад, обрізати себе у новому заповіті. вже не потрібно це обрізання. Павло каже, що немає необхідності в обрізанні. Отже, як я це зроблю? Що я маю зробити? Тоді добре, ісус прийшов, щоб розв'язати ці сумніви, видалити, відокремити кукіль від пшениці. Ісус прийшов, щоб спасти тих, хто вірить у нього, і ти знаєш. Ти знаєш історію Ісуса? Можливо, ви не знаєте Його особисто, але ви чули про Ісуса. Кожен, мабуть, вже чув про Ісуса, хоча б раз. Отже, тоді люди мають знання, хоч можливо, це розпливчасті знання, але вони знають про Ісуса, хоч не особисто. Хто може тоді відкрити нам Ісуса, якщо не тільки сам Бог в особі, Святого Духа. Тільки Він, тільки Святий Дух від Нього, від Святого Духа приходить віра. Віра не для всіх. Віра доступна кожному, але вона не для всіх, тому що не всі вірять. Отже, на жаль, на превеликий жаль є багато людей, які. Губляться через відсутність духовного розпізнавання. Коли ви не знаєте Ісуса, ось як я не знав Ісуса, я не знав Його, поки я також не почув його голос. і Я кажу через його слово саме. Коли він сказав, який сенс завоювати весь світ і втратити свою душу. Отже, коли цей голос пролунав у моїх вухах, це слово. Яке було витягнуто з Божого Слова, тоді мені було цікаво хотіти зустрітися з ним. Я намагався зустрітися з ним. І коли я його шукав, у мене було з ним так би мовити, побачення, зустріч. І після того як ми провели цю зустріч, святий дух, який керував, керував нами і вів нас, до цього дня і так. Отже, ми не говоримо про щось невідоме, теоретичне. Ми говоримо про те, що було у нашому досвіді, і ми передаємо цей досвід людям, щоб люди також мали цей же самий досвід і могли пізнавати живого Бога. Тому що, якщо ви вірите в Бога, а ось я вірю в Бога, а ти віриш в Бога? Але ким був для тебе Бог? Хто він для тебе? Що ти пережив? Як ти ходив з Богом? Цей Невідомий Бог, тільки Святий Дух може вести, тільки він веде, тільки він, і тільки, тільки він, щоб ми зрозуміли, хто є хто, хто Бог, як було це у випадку з Авраамом, коли Бог говорив, Авраам пізнав Божий голос, тому, що він мав досвід з Богом. І усі ми, хто мав досвід з Богом. Це все відбулося через хрещення Святим Духом. Він той, хто це робить. Це сам Бог відкриває себе нам. Це не Авраам говорив з Богом. Який шукав Бога ні, це був Бог, який пішов за Авраамом. Це дуже сильно, і це Бог він шукає нас. Але кого він шукає? Він шукає, як сказано в священному тексті, там у старому заповіті. Давайте підемо туди. В Старий заповіт. Бог каже, що очі Господа проходять по всій землі, щоби проявити свою силу, і шукати тих, хто щирий серцем. Отже, Бог шукає. Щирих людей серцем щирі, щоб він міг розкрити себе, і потім люди можуть бути його свідками тут на землі. це те, що має статися. Це те, що має відбутися. Поки цього не станеться, люди не знатимуть хто є хто, хто є Бог і як я можу, ось ви говорите про історію, говорите про Біблію. Вибачте, будь ласка. Просто говоримо про слово Боже. Але як Як ми це зрозуміємо? Як я збираюся втілити це в життя? Якщо я не знаю Бога, це гарне питання. Щоб знати його, ви повинні смирити себе. Ви повинні хотіти. Ви повинні бажати. Ви повинні бути щирими. Неважливо, якщо ви грішник. Ви можете бути найгіршим грішником, це не має значення. Бог не шукає праведників. Ні, він шукає грішників, які хочуть покаятися у своїх гріхах, які хочуть жити справедливим життям, які хочуть жити в спілкуванні з ним, які хочуть служити йому, як його живим свідком тут на землі. Отже. Віри в Бога недостатньо. А я вірю в Бога. Цього недостатньо, тому що навіть демони вірять у Бога. Навіть демони вірять у Бога. І через це вони не перестають бути демонами. Але коли людина зустрічає, пізнає Бога, має досвід з ним, тоді ця людина стає його свідком тут на землі. І це робота Святого Духа. Отже, віра супроводжується справами. Коли людина вірить у Бога, вона негайно вживає заходів. Як це було у випадку з Авраамом, коли Бог попросив свого сина принести його в жертву, Авраам не вагався, він послухався, тому що він знав Бога. Він знав, хто такий Бог. Отже, мої друзі, щоб ви скористалися своєю вірою, ви повинні підкоритися Слову Божому, щоб підкоритися Божому Слову, ви повинні пізнати Бога. Тому що, якщо ви не пізнаєте, як ви збираєтесь підкорятися комусь, кого ви не знаєте? Отже, ви повинні зустрітися з ним і щоб зустріти його, пізнати його, тільки Святий Дух. Хм. Тільки Святий Дух, саме він. Через Ісуса виконує цю роботу. Ви вірите в Господа Ісуса. А потім Святий Дух вже рухає вашим серцем, він вже торкається вас. Він хоче зустрітися з вами. Ісус сказав: Той, хто любить мене, він дотримується моїх слів, зберігає їх, підкоряється моєму слову, слідує моєму слову. Отже, важливо, щоб ви. Хотіли знати Бога, мати досвід з Богом, тому що багато людей отримують благословіння, не знаючи Його. Багато людей зцілюються, вони звільнюються. Скільки людей в цей момент слухають мене і вже були благословені в певних сферах свого життя? Вони вже були благословені, вони мали віру, вони були благословені. Але це швидкоплинне благословіння. Тому що немає сенсу просто досягати Божого благословіння. Ви повинні мати спілкування з ним, зв'язок. Ви повинні бути його свідком тут на землі. Це те, що ось Бог він прагне, щоб ви були його свідками, свідками Його Воскресіння, зцілення, звільнення, благословіння якесь диво. Не ідентифікує людину як свідка Ісуса. Але коли людина знає його і слідує за ним, щодня підкоряється Його слову, хоче виконувати його волю, хоче догоджати йому, виконуючи його волю. Тоді тоді так відбувається нове життя, і вона стає свідком Господа Ісуса. Завтра ми повернемося сюди. Хай Бог благословить вас усіх. Ім'я Господа Ісуса. Амінь.